Привіт! В ефірі Ангелятко, програма про наші імена. І я, Діана Горбяк. Кожне ім'я особливе, воно впливає на характер та долю людини. Тож давайте разом дізнаватися про наші імена. А розпочнемо з прекрасного та милозвучного імені Ніна, яке означає з грецької мови пані мешканка асірійського міста Нін. У дитинстві Ніна вперта та самолюбна дівчинка. Добре вчиться в школі, намагається бути із всіх сил найкращою. Ніна завжди дотримується свого слова і виконує всі обов'язки, які їй доручили. Вже в дитинстві маленька Ніна мамина помічниця. Дівчинка дружить із хлопчиками і з дівчатками. Ніна намагається бути лідером у колі друзів і в сім'ї. Але в великих компаніях вона тримається осторонь, вона дуже недовірлива. Тому не бажано над Ніною насміхатися, але якщо ви проявите до Ніни увагу, то вона вам віддячить добротою та турботою. Але Ніна горда та трішки заздрісна, хоча може сама досягти чималих успіхів. Бо дівчинка старанна та працьовита, вона обирає професію таку, щоб ні від кого не залежати, бо вона не любить, коли нею командують. Ніна може стати директором ресторану чи бару, лікарем-стоматологом, працівником торгівлі. Ніна дуже принципова і відповідальна, а всі підлеглі дослухаються до Ніниної думки. Чимало дівчаток з цим іменем дуже талановиті, танцюють, співають або знімаються в фільмах. І навіть стають відомими спортсменами. А зараз я вам назву відомих жінок з цим іменем. Ніна Персон, вокалістка, Ніна Сазонова, Ніна Масальська, Ніна Мамаєва, акторки. Ну і, звичайно ж, Ніна Матвієнко, українська співачка, народна артистка України. До речі, Ніна чудова господинька, смачно готує, а в її домі затишок, чистота та гармонія. І якщо ви прийдете до Ніни в гості, вона обов'язково вас пригостить чимось смачненьким. До речі, Ніна святкує свої іменини 3 грудня, тож не забудьте привітати Ніночок з Днем Ангела.
Що ж, а зараз ми поговоримо про чоловіче ім'я Борис. Це сучасний варіант імені Борислав, що означає славний у боротьбі. Борис з дитинства звикає до порядку та акуратності, дбайливо ставиться до своїх книг та речей, ніколи не розкидає свій одяг. Борис може стати приватним підприємцем, банкіром, займатися торгівлею. Але багато Борисів обирають творчі професії: артиста, художника, музиканта. Борис все досягає сам, а ще він цікавиться політикою та футболом. Борис любить робити все своїми руками, ремонтувати квартири або поратись на ділянці. Багато уваги приділяє батькам, любить гратися з дітьми. До речі, іменини в листопаді Борис святкує двічі 23 та 25 числа. Ось так ми дізналися усе про Ніночок та Борисів, але програма вже завершується. Дивіться Ангелятко щотижня і дізнавайтеся найцікавіше про наші імена. З вами була я, Діана Горбяк. До зустрічі!